Вадим Івченко, фракція "Батьківщина". Андрій Володимирович, ви сьогодні бачите, що в залі є консенсус. Всі розуміють, що реформа медична потрібна. Кожен надає пропозиції. Медичний комітет хоче допрацювати і зробити комплексний проект. Ви за будь-що через кнопкодавів продавлюєте сьогодні голосування. Ви дестабілізуєте сьогодні день голосування. Ми як "Батьківщина" не будемо тепер брати участь у голосуванні, поки ви не поставите на переголосування. Якщо є консенсус фракцій за проведення реформи, давайте покажіть голоси. Якщо ні, давайте допрацюємо. Ми готові, ми приймали участь безпосередньо в робочій групі, ви знаєте. І ми підтримуємо сьогодні медичний комітет, який хоче врахувати всі пропозиції. А чому ви сьогодні так прагнете протягнути? Можливо, всі наполягають на розподілі того бюджету 80 мільярдів гривень? Колеги, давайте проведемо реформу. Не так, як ми провели реформу поліції чи інших там правоохоронних органів. Не так, як ми проводимо...
30 секунд, будь ласка.
Не так, як ми проводимо реформу судів. Давайте комплексно підійдемо. Сьогодні у всіх, повірте, є бажання реформувати систему охорони здоров'я, але забезпечити так, щоб ті люди, які не мають можливості заплатити, вони мали доступ до медичних послуг. Ми не будемо приймати участь, поки ви не наведете справедливість в залі Верховної Ради. Доведіть, що є 226 голосів за прийняття відповідного попереднього законопроекту. Інакше ми не голосуємо. Дякую.